Павло Глазовий. Чому букви різні? Зі стіни гласить афіша, що концерт сьогодні. В ній зазначені артисти, рядові й народні. Чому, тато? Спитав хлопчик. Букви на афіші одні більші, другі менші, треті ще дрібніші. Як великі, мовив батько, то артист народний, а маленькі, то, напевно, не на все пригодний. Бач, написано дрібними, що музика Баха. Так то й Бах, мабуть, між ними найбільший невдаха. Павло Глазовий. Перший лист. Петя Коржик, той, що ходить до другого класу, листа в село накарлякав дідкові Панасу. Добрий день вам, дядько й тітко. Я ходжу до школи і чув, що ви на тім тижню свиню закололи. Ми вас просимо у гості. Татко, я і мати. І всі разом на вокзалі будем зустрічати. Я вас перший на пероні між людьми побачив. Держіть в руках банку смальцю і ногу свинячу.